Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити електрорубанок Dextone D X E P вісімсот. Інструмент поставляється в картонній коробці. В комплектацію включений паралельний упор, пилозбірник. Також інструмент має надійний мережевий шнур довжиною два метри. Вага складає два кілограми дев'ятсот грам. Гарантія дванадцять місяців. Родина бренду Китай. Побутовий рубанок має безліч особливостей, які роблять його досить цікавим вибором і для професійного використання. Інструмент має додаткову передню рукоятку, яка служить також для вибору глибини строгання. Максимальна глибина обробки становить три міліметри. Передня частина підошви виповнена В-образним пазом для вибірки крайок, що істотно розширює можливості інструмента. В корпусі рубанки передбачене відділення для зберігання ключа. Крім того, можна встановлювати пилозбірник. За допомогою спеціальної кнопки ви можете встановлювати викид стружки або в ліву, або в праву сторону. Рубанок оснащений потужним вісімсот ватовим двигуном. Ширина обробки становить вісімдесят два міліметри. Інструмент робить сімнадцять тисяч оборотів в хвилину холостого ходу. Також має зручну прорезинову рукоятку та кнопку включення, яка може фіксуватися. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.